Так. Кого цікавлять дафи з гідравлікою? Є у нас два варіанти. Зараз покажу. Так. Є отакий даф. От гідравліка, яка у нього. Це у нас автомат буде. чотириста десять. Резина така, якби відсотків десь сорок. Чорного кольору, низька кабіна. дванадцятий рік. Ціна п'ятнадцять тисяч. Досить хороший варіант під самосвальчик з гідравлікою. Є в наявності. Телефонуйте.